Майське, Курдюмівка та Часів Яр залишаються головними векторами наступу окупантів на Краматорському відтинку фронту. І більше про оперативну ситуацію там розпитаємо Миколу Зінька, командира роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз у куточку ваших екранів з'явився QR-код. Це означає, що наші захисники з 5-ї окремої штурмової бригади дуже потребують нашої з вами допомоги. Хлопці збирають на свої потреби, а от, власне, пан Микола нам і розкаже, на що збирають. Будь ласка, вам слово.
Дуже дякую всім, хто задонатить. Цей збір відкритий на реби. Це протидія якраз дронам-розвідникам і FPV-дронам, ударним. Тобто для того, щоб здійснити якусь евакуацію, ротацію чи підвіз боєприпасів, потрібно мати з собою такий реб, щоб убезпечитись від ворожих дронів.
Пане Микола, розкажіть, будь ласка, детальніше, наскільки часто вдається вдосконалювати систему захисту, скільки взагалі от треба ребів для того, щоб берегтися від цих ворожих безпілотників?
Ну, реби є різні, тобто це окопний реб, реб на машину, а також вздовж маршрутів, якими ми пересуваємося, встановлюються якби такі пости, які також вмикають реби, коли по цьому шляху їде наш автомобіль чи якась інша техніка. Тобто, чим більше накрити з різних боків ребами, захистити якраз оце небо, тим менша ймовірність, що якийсь ворожий дрон прилетить.
А як часто ворог використовує дрони, коли намагається зупинити, наприклад, ту ж саму евакуацію?
Ну, дрони використовуються нон-стоп, тобто це 24 години на добу. Це розвідувальні, які спочатку мусять щось зауважити, якщо його вчасно не погасити, не збити, так як показувало вас в попередньому відео, після цього вже летять дрони, які завдають ураження. Тобто найкраще це, звісно, на стадії розвідки знищити дрон, а якщо не виходить, то вже цей, який летить до нас, нас вразити, тоді гасимо його.
Тож, будь ласка, любі глядачі, всі, хто може, будь ласка, донатьте, допомагайте нашим захисникам боронити нашу землю. Задонатити ви можете за цим QR-кодом для 5-ї окремої штурмової бригади. Хлопці, наші захисники збирають на системи захисту, це, власне, реби. Вони дуже потрібні на фронті для того, щоб захистити і техніку, і живу силу від FPV-дронів, і не тільки від FPV-дронів, і звичайних дронів. Тож, будь ласка, допомагайте, донатьте, доєднуйтесь до збору. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Миколо, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
Оперативна ситуація. Ворог намагається десь прощупати слабинку в обороні. Під погану погоду вчора, наприклад, був туман, пробували 4 одиниці техніки прорватися. Ну, зараз вони там, де їхали, там і залишились. Всі 4 знищені, весь ворожий десант також. Навіть от поки ми з вами спілкуємось, це наша бригада вже знищила багі і ворожу автівку, яка також десь пробувала під'їхати ближче, щоб висадити десант.
Саме в цей момент, під час нашої розмови. Я правильно розумію?
Так, саме зараз. Тобто, ну, робота йде цілодобово. Ми не можемо передбачити, коли ворог буде намагатися здійснити атаку. Це якась хмурна погода або туман, і вже вони лізуть. Ну, відповідно, ми вже робимо свою роботу і знищуємо їх.
Тож, будь ласка, любі глядачі, от ви навіть бачите, що навіть в цей момент ворог лізе, не зупиняючись, і нашим захисникам дуже потрібна наша з вами допомога. А допомогти ми можемо, задонативши за цим QR-кодом. І тоді наші захисники з 5-ї окремої штурмової бригади придбають реби для того, щоб більше захищати себе від безпілотників ворога. Це дуже важливо, це їх безпека і, власне, тоді це і наша безпека. Тож доєднуйтесь, донатьте, допомагайте. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Микола, вчора ваша бригада оприлюднила відео знищення ворожого укріплення і російських піхотинців. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Ну, це досить хороше укріплення, яке, якщо ви дивились вже це відео, тобто неодноразово було обстріляне. Звичайно, ми завдавали і так втрат там ворогам, але тут дроном якраз на оптиковолокні можна було залетіти саме в трубу. Коли інший дрон би з цим не справився, це би просто пропав сигнал. А тут наші дронщики змогли долетіти туди, де якраз ховався ворог. Ну і відповідно знищити це укріплення.
А розкажіть нам, будь ласка, як зараз діє ворог під час своїх штурмів? От щось міняється в їх тактиці?
Ну, тактика частково міняється відносно погоди, але переважно це малі піхотні групи, які намагаються якось добігти чи доїхати на мотоциклах, чи ще якомусь там такій незначній техніці. Коли міняється погода, коли менше літають дрони або не літають взагалі, тоді виїжджає вже ворожа велика техніка, як БМП, танки і тому подібне. Бо по хорошій погоді вони не можуть наблизитись до нас навіть там ближче, ніж на 2 кілометри, все знищено до того. Тому, перш за все, це тактика малих піхотних груп, які бігають і десь стараються закріпитися і після того штурмувати вже наші позиції.
Пане Микола, а яка ситуація безпосередньо в Часовому Яру? На чому зараз там зосереджений ворог?
Ну, ворог там також пробував спробу робити якраз таку, як в нас. Буквально тиждень тому велика кількість броньованої техніки. Ну, на щастя, вона толком не заїхала і весь десант також був знищений. Тобто в Часовому Ярі гаряче, але позиції всі утримуються і дається гідна відсіч.
Я нагадаю, що 5-та окрема штурмова бригада оголосила збір на системи РЕБ. Вони дуже потрібні нашим захисникам на лінії фронту. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте, донатьте. Це дуже важливо. Давайте разом наближати нашу спільну перемогу. Пане Микола, у нас залишається буквально 30 секунд. Ви сказали, що ворог буквально щодня, щогодини використовує свої безпілотники. А які саме, що найчастіше вони використовують?
Ну, розвідувальні – це, звичайно, там їхні орлани і тому подібне, які наші хлопці знищують FPV-дронами, так як було у вас на відео. І, окрім того, це розвідувальні ближньої дії, це там мавіки, також FPV. Коли вже Мавік засіче нас, тоді вже вилітає FPV. І в сам час саме тоді потрібно найбільше оці реби, які зможуть нас захистити і збити принаймні один-два дрони, коли ми перебіжимо в якесь надійне укриття, де вже неможливо нас вразити.
Дякую вам дуже, пане Микола, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру і за те, що ви і ваші побратими бороните нашу землю. Всім глядачам, хто вже доєднався до цього збору, теж дякую. Ця розмова закінчується, але не закінчується збір. Тож, будь ласка, цю розмову ви можете подивитися і на нашому Ютубі, зрозуміти, що зараз відбувається на Краматорському відтинку фронту, задонатити за цим QR-кодом для 5-ї окремої штурмової бригади. Хлопці, наші захисники, збирають на системи РЕБ. Тож, будь ласка, як сказав пан Микола, війна продовжується. Навіть під час цієї розмови наші захисники не відпочивають, а боронять нашу землю. І вдалося навіть знищити наступ, зупинити наступ ворога. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, допомагайте. Це дуже важливо. Дякую абсолютно всім. Дякую вам, пане Микола. Гарного і безпечного вам вечора.
Дякую.
Я нагадаю, це був Микола Зінько, командир роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади.